Нас неможливо скорити, нас неможливо залякати, нас неможливо зупинити, втомити, втопити чи змусити тупити. Коротше, більшість дієслів проти нас не діють, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, що чекає на культовий ВОВ із доленосним доповненням «Легіон». Дізнайся у рубриці «Скоро». Дивлюсь я на думчик та думу гадаю, чого це я в демонів так мало стріляю? Які ігри брешуть тобі про космос?
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья.
Дізнайся у фокусі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. А просто зараз рубрика «Свіжак». Спокійне сімейне життя, гра на приставці із коханою довгими вечорами та навіть невеличкий, але власний бізнес дайвінгу. Три роки шукач скарбів Натан Дрейк тримав обіцянку, яку дав дружині, тобто не пхав свою дупу у авантюри, повні перестрілок, падінь у прірву та переслідувань. Аж раптом в гості заходить брат, якого Натан давно вважав мертвим. І понеслося. Прощавай, бухгалтерський облік, піратські скарби чекають. Uncharted чотири – заключна частина історії про Натана Дрейка. Тому студія Naughty Dog нафарширувала свій екшен епічними та кінематографічними сценами трохи більше, ніж повністю. Гра не дає засумувати ані на мить. Тільки но тобі почне набридати дряпатись по вертикальній скелі, тримай загадку. Щойно розгадаєш, починається несамовита перестрілка із вибухами, польотами на мотузці та падінням дзвіниць просто на голову. І так, минаючи кілька карколомних сюжетних поворотів, буде до самісіньких титрів. Нічого не скажеш, Uncharted чотири рафінований перехоплювач дихання має бути у колекції кожного фаната PlayStation. Хоча не варто завжди довіряти азіатській техніці. І про це наступний свіжак у ігронавта.
Вони думали, що корейці недолугі, бо в нас машини їздять на дровах. А ми взяли і зробили айпад. Американці купили вся наша айпад. Тоді ми зробили зброя. Американці купили вся наша зброя. Ха-ха, дурні. Віддали нам усі свої гроші. А ми взяли і натиснули одна кнопка та вимкнули вся зброя, а також уся айпада. І захопили Америка. Альтернативну історію про те, як Північна Корея економічно знищила США і тепер разом із гуманітаркою експортує туди окупантів, розказує новенький шутер Homefront The Revolution. Тобі у ньому відведена одна із головних ролей, а ще вагон зброї і набір смертоносних гаджетів. Разом з іншими бійцями руху опору ти маєш показати корейським загарбникам американську гостинність у кращих традиціях партизанської війни. Рідну Філадельфію треба відбивати буквально квартал за кварталом, влаштовуючи вилазки, наносячи неочікувані удари та підриваючи щось стратегічно важливе. Причому вибухівку ти клепаєш самотужки, а також модифікуєш та апгрейдиш арсенал, прикручуючи різні приблуди за бажанням. Та халяви не буде. Приготуйся до усієї жесті підпільної боротьби, полонів, допитів та ярлика терорист, який на тебе одразу ж повісять колабораціоністи. Тож ми вішаємо на Homefront ярлик варта твоєї уваги. А от наступна гра у свіжаку варта хвалебного молебну.
Упокой, Господи, душу грешную раба Твоего.
Пресвята Богородиця Софтворкс наша, дякуємо тобі за дум наш, що ти дала нам. Дякуємо за пресвятий плазмаган наш, що ти послала нам. За блаженну двостволку, за вибухове кадило та за православну бензопилу. Дякуємо. Тільки на це ми і уповаємо відтоді, як херотонія повна почалася. А демони з пекла богомерзького на марсіанську базу полізли. Та отримують антихристи по рогах анафемою. Адже сказано було, не суйся із своїм какодемоном у чужий монастир. Дай нам сили бісам катехезіс відірвати та ногою розтовкти. Архімандрит твою єпархію, оце та кривава баня. Якщо є серед ігронавтів чада нерозумні, убережи їх від картинки брутальної рейтингом вісімнадцять плюс.
Тут дело не в музыке, не в словах, а именно вот в этом.
Отець наш ай ді Software, поведи нас дорогою праведною, затворників до сюжетної кампанії, паству до мультиплеєру, де одразу видно, хто тут батюшка, а хто агнець нубський.
Прости, Господи.
Не спошли нам аптечок, бо на зцілення чудесне не сподіваємося. Захисти нас від гріху читерства, вижени бісів із П К наших, щоб Дум потягнули. Хай святиться лого твоє, хай прибуде гра твоя як на приставках, так і на П К. ай ді ді к'ю ді.
Ты уже, голубчик, давно в аду, из которого выход только один. К Богу.
Uncharted чотири, Homefront, The Revolution та Doom вже вийшли, на відміну від ігор, які поки що у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах на QTV. Ми святкували перемогу. Ми думали, що здолали навалу орків, а їх вождя Гулдана прирікли до вигнання на розколотих островах. Та попередня війна була лише оманливою тишею перед бурею. Гулдан збирає палаючий легіон, щоб піти у кривавий похід, що може стерти з лиця світу увесь Азерот. Але ми готові, готові до найепічнішого доповнення за усю історію ВОВ – Легіону.
У Легіоні на вас чекає зіткнення з армадою смертоносних потойбічних істот, на боці яких б'ється сам Ілідан Гнів Бурі. І щоб дати вам хоч якийсь шанс встояти проти цієї армади, ми піднімемо максимальний рівень прокачки персонажа до сто десятого. І, звісно ж, на вас чекає ще купа інших нових плюшок.
За чутками, Легіон стане останнім доповненням до культової ем ем о ер пе ге World of Warcraft. Тому у студії Blizzard розгулялися не на жарт.
Найголовнішою новинкою стане артефактна зброя. Це легендарні та надмогутні інструменти для випилювання ворогів, які будуть доступні гравцям. Серед них вісник холоду та морозний жнець, два парні клинки, що виковані із меча самого короля лічів.
Розробники обіцяють велику свободу як у косметичних покращеннях твого арсеналу, так і у його безпосередньому застосуванні.
Доповнення Легіон додасть у гру нову систему поєдинків між гравцями, а також цілий континент, розколоті острови, де на вас чекає купа негостинних монстрів, гори луту та кілька нових рейдів. А найголовніше, з'явиться новий клас персонажа – мисливець на демонів, що роздаватиме просто страшних зуботріщин.
WoW Легіон обіцяє стати приємним подарунком для мільйонів фанатів Воркрафту і неприємним для усіх працівників сфери освіти, адже зацінити доповнення можна буде в останній день літа цього року. Схоже, перше вересня відміняється.
WoW Legion ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Fallout чотири. Після ядерної війни світ ані трохи не змінився. Усі, як завжди, бігають навколо і хочуть одне одного повбивати. Щоправда, засоби для цього дещо змінилися. Наприклад, з'явилась надпотужна рельсова гармата, яка може буквально пригвоздити голову супротивника до стіни. Та з'явилась чутка, що за допомогою рельсотрону можна пришпандьорити голову ворога до голови іншого ворога. І зараз ми це перевіримо за допомогою двох добровольців. Так, панове добровольці, годі відстрілюватись, ставайте у рядочок. Анна! Оце я розумію щільний контакт. Так. Ей, пацики, гумкою поділіться. Що ж, перший міф однозначно підтверджено. Та в нас є іще один. Міф номер два. Just Cause три. Спецагент Ріко Родрігес на прізвисько Скорпіон не знає, що таке All Inclusive. Варто йому приїхати на якийсь райський острів, і починається. У хід іде зброя, бойова техніка і навіть мотузки, якими Ріко чіпляється хіба що не до дівчат. Та подейкують, що єдине, чого цими легендарними мотузками не можна причепити до літаючого транспорту, це зенітка. Зараз ми дізнаємося, чи це так. Так, наче все надійно закріпили, можна злітати. От би не відірвалося. Ура! Тримається ідеально і навіть збиває у повітрі ворожу авіацію. А це означає, міф спростовано. З міфами на сьогодні все. Але залишайся із нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Які ігри брешуть тобі про космос?
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья.
Дізнайся у фокусі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. А просто зараз рубрика «У фокусі». З першого польоту людини у космос пройшло понад п'ятдесят років, а людство усе ще не подорожує між зірками. Лише фільми та ігри манять захоплюючими пригодами у далеких-далеких галактиках. Але які ігри показують, що насправді чекає тебе у космосі, а які вводять тебе в оману? Дізнаєшся про це просто зараз у фокусі. Людство з давніх давен мріяло про космос. Тому не дивно, що перші відеоігри теж дозволяли осідлати зореліт чи відбити космічну навалу. У вісімдесятих для цього кількох пікселів було достатньо. Та, на щастя, сьогодні ігри про космос виглядають просто вражаюче. Принаймні, більшість. Сьогодні у іграх ти можеш будувати міжзоряні імперії, переписувати історію галактики, збирати власні космічні станції чи просто сісти за штурвал зорельота та вирушити у пошуках пригод на свою космічну дупу. Та чи насправді космос такий захоплюючий, яким його малюють?
На самом деле в космосе далеко не так клево и романтично, как нам хочется верить после просмотра фильмов или игр.
Усі, хто грав у Kerbal Space Program, знають, наскільки важко запустити на орбіту космічний корабель і не ухайдокати при цьому екіпаж. А керувати зорельотом трохи важче, ніж натиснути три кнопки, як у більшості ігор. Elite Dangerous дає це зрозуміти на власній шкурі.
В общем, все десять минут я пытался вылететь с космической станции через шлюз. И у меня это вообще не получилось. Я взорвался, наверное, раз пять или шесть, пытаясь просто выманеврировать как-то оттуда. Ты должен чуть-чуть правее, потом выше и вперед, и вот это сумасшествие сплошное.
Так, звичайно, вибратися з нашої планети далеко не так просто, як здається, причому не кожен зможе це витримати через перевантаження при запуску корабля.
Да представьте, что ваше тело начинает весить в пять, там, в шесть раз больше, чем оно весит сейчас. Космонавтов специально тестируют и специально готовят к тому, чтобы они могли выдерживать перегрузки.
Та, можливо, через сто років прогрес дозволить легко колонізувати інші планети. З'являться бойові зорельоти і навіть почнеться який-небудь трансгалактичний конфлікт. У таких ти тисячу разів брав участь завдяки іграм. От тільки у реальному космосі космічні бої і близько не будуть такими ж видовищними, як, наприклад, у EVE Valkyrie. Хоча вона і виглядає та відчувається дуже реалістичною.
И Valkyrie был одним из первых проектов, которые начали разрабатывать специально для очков виртуальной реальности Oculus Rift. И он просто офигительный. Он простой, конечно, как пять копеек, но при этом ощущения просто фантастические. Нажимаешь три кнопки, ты полетел.
Насправді ніякого, а також соковитих бабах чи бум-бум під час космічної битви ти не почуєш, адже у космосі не розповсюджуються звуки, тому навіть найзапекліша битва звучала б отак.
This is Houston. Say again, please. Uh, Houston, we've had a problem. We've had a main B bus undervolt.
Звуки, як і фігури вищого пілотажу, можливі лише у земній атмосфері, де є повітря. А у космосі що з собою взяв, тим і дихаєш. І якщо повітря раптом закінчиться чи зникне, жити тобі залишиться три хвилини. Саме цьому присвячений нещодавний виживастик Adrift.
Ты на борту космической станции, и у тебя большие проблемы. У тебя нет воздуха практически, и большие проблемы. Чем больше воздуха, тем меньше проблем. У тебя проблем много, воздуха мало.
Саме через повітря на борту космонавти найбільше бояться врізатися не у величезний астероїд, а у малесенький розміром із кнопку на клавіатурі. Адже повітря закачується у зореліт під тиском. У космосі тиску немає, тому достатньо зробити крихітну дірочку в обшивці, і відбудеться розгерметизація. Ти неодноразово бачив таке у Dead Space чи у Mass Effect. Хоча там можна пошмаляти у ворогів з ракетниці на борту космічного корабля. А насправді така перестрілка закінчиться після першого ж пострілу.
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья, и...
І навіть якщо ти вцілієш під час вибуху, тебе викине у відкритий космос, у якому немає ані повітря, ані гравітації. Без неї дистанція навіть у один метр стає нездоланною.
Потому что даже если баллон с воздухом в одном метре от тебя, в невесомости сложно подпрыгнуть и дотянуться до него, или каким-то образом еще его достать.
Ти абсолютно безпорадний, і ніхто тобі не допоможе. Схоже відчуття можна скуштувати у Dead Space два чи у Alien Isolation. Хоча там ти б'єшся із чудовиськами і як-ніяк можеш щось вдіяти. Та у реальному космосі варто найбільше боятися не некроморфів, чужих чи інших красунчиків-космітів, а невагомості.
В безвоздушном пространстве летишь по заданному импульсу. Если ты не успел ни за что зацепиться или схватиться, или у тебя нет никаких двигателей, то ты кувыркаешься в далекий космос и будешь там кувыркаться вечность. Ну, точнее, твой остывший трупик, потому что приблизительно через полчасика ты, скорее всего, умрешь от холода.
Температура за бортом мінус двісті сімдесят градусів за Цельсієм. Абсолютний нуль. Тож варто радіти весняному сонечку і тому, що твоя дитяча мрія стати космонавтом не справдилася. Бо космос великий, холодний і дуже хоче тебе вбити. Тому добре, що є відеоігри. Вони наповнюють захоплюючими пригодами не тільки наше життя, а й увесь всесвіт.
Далі у програмі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Чим можна зайнятися за межами Землі? Якщо вірити астронавтам з Міжнародної космічної станції, на орбіті можна їсти, спати та робити зачіску, а також стати піратом, шукати міжзоряні скарби та Гері Олдмена. Але це вже у Star Citizen, неймовірній космічній опері із найбільшим бюджетом за усю історію відеоігор. Як стати зоряним громадянином, тобі просто зараз розкаже Джеред Хакюбі, ком'юніті-менеджер Star Citizen.
Всім привіт! Отже, я маю зробити неможливе – розказати про Star Citizen у двох словах. Ну добре, мої два слова – Кріс Робертс. Привіт, я Кріс Робертс. З тих пір, як я побачив «Зоряні війни» ще восьмирічним шкетом, я мріяв сісти за штурвал власного зорельота. Саме Кріс у далеких дев'яностих заснував цілий жанр космічних симуляторів. Він створив культові Wing Commander та Freelancer, а Star Citizen – його новий проект. Тут на вас чекає величезний всесвіт, у якому ви зможете подорожувати між зірками на власному кораблі і бути ким захочете. Фактично, на вас чекає дві гри в одній. У рамках Star Citizen ми випустимо Squadron сорок два. Це сюжетна кампанія про початок війни з расою Ванду. Ви вирушаєте на пошуки сорок другої ескадри, яка під проводом славетного адмірала Бішопа вирушила давати під хвіст прибульцям Ванду. Але по дорозі ескадра таємниче зникла. Історія на вас чекає вражаюча, рівня голлівудської космічної саги, як за кількістю спецефектів, так і за якістю емоцій. Для цього ми використали технологію мокап та долучили до розробки цілу армію зіркових акторів: Марк Хеміла, Джиліан Андерсон, Марка Стронга та інших. А адмірала Бішопа зіграв сам Гері Олдмен.
Є лише одна істина, на яку Ванду розкрили нам очі. Або перемога, або смерть.
Можна сказати, що Squadron сорок два – це семидесятигодинний посібник, що познайомить вас з ігровим світом, фракціями та героями. Ну а потім ласкаво просимо до мультиплеєрного Star Citizen. Тут з вами галактику ділять мільйони інших гравців. Хтось може стати шахтарем, а хтось піратом, хтось мародером, а хтось дальнобійником, рятівником, найманцем та навіть доставником космічної піци. Все, що вам буде потрібно, це космічний корабель. Вже зараз у грі їх понад п'ятдесят, і це не рахуючи різних модифікацій. А навішувати на зорельотик ви зможете все від нового двигуна до гармат. Хочете гармату? Будь ласка, більшу – легко. Ще більшу – нате, ще здоровезнішу – їжте, не обляпайтесь.
Будьте обачні, адже якщо втратите зореліт, вам повернуть лише частину вартості, і то, якщо ви його застрахували. Можна осідлати як легкі винищувачі, так і величезні фрегати, для керування якими потрібен екіпаж із двадцяти гравців. І це не рахуючи десанту, адже у грі можна буде брати кораблі на абордаж та влаштовувати перестрілки на борту. Або висаджуватись на поверхні планет. Причому планети реальних розмірів. Так, нам довелося модифікувати движок CryEngine три. Завдяки процедурній генерації ми зараз можемо створювати рівні площею не вісім кілометрів, а триста тисяч кілометрів. Це площа однієї планетки, а таких у Star Citizen буде безліч. Це найамбіційніший проект всіх часів. І секрет нашого успіху у тому, що ми створюємо гру разом з фанами, а фінансується розробка з краудфандингу. Буквально на днях ми побили два гіннесівські рекорди. Перший – Star Citizen став найбільш профінансованою грою. Другий – найбільш профінансованою річчю взагалі. Тобто ми зібрали стільки, скільки ніхто до нас – понад сто мільйонів баксів. Це втричі більше за бюджет Call of Duty. Тому не сумнівайтесь, ми зробимо шедевр, якого ще не бачив світ. Адже з нами Кріс Робертс та всі ігронавти світу. А це сила.
Uh, Speziano dila Ignorativ.
Що ж, Кріс Робертс обіцяє створити гру ще небачених масштабів. І хто як, а ми віримо, йому це вдасться. Та Кріс не єдиний, хто робить космос ближчим. І про це у нашій наступній рубриці. У іграх ми легко подорожуємо між зірками, рятуємо зоряні системи від прибульців чи займаємося космічним піратством. Але сьогодні у трійці ігронавта ми зібрали людей, які за допомогою ігор змогли наблизитися до реального космосу. І розпочинається наша трійка на зручному дивані, на якому ти любиш розвалитися із джойстиком у руках, щоб зарубатися у Mortal Kombat чи Uncharted. На чому? Та, звісно ж, на улюбленій приставці.
Крис, ну давай поиграем. Давай поиграем. Да что такое?
Але на відміну від тебе, ледащо, група астрофізиків з університетів Алабами та Массачусетсу не мають часу для посиденьок на дивані, адже вони досліджують чорні діри. Та у деяких дослідах науковцям не обійтися без приставки, точніше, одразу без шістнадцяти приставок.
Мене звати Лайор Бурко, і я займаюсь дослідженням чорних дір. У дві тисячі восьмому році нам з колегою потрібно було обчислити гравітаційні хвилі, які утворюються під час зіткнення двох червоточин. Для цього можна було б орендувати суперкомп'ютер, але нам довелося б забашляти п'ять тисяч баксів за одне обчислення. А нам таких обчислень потрібно було зробити ой як багато. Тож я подумав, а чому б не об'єднати шістнадцять PlayStation три у суперкластер і запускати симуляцію чорних дір на ній? Так ми і зробили, і отримали усі необхідні дані.
Виявляється, за допомогою приставки можна не тільки грати у ігри про космос чи дивитися фільми про космос, а ще й створювати симуляції справжнього космосу. Лайор Бурко із колегами за допомогою ігрової приставки наблизились до зірок, і тому у нашій трійці, але на третьому місці, бо не покинули земної атмосфери, на відміну від наступного номінанта у трійці. Він написав свої перші ігри ще у школі. Його називають одним із засновників жанру ер пе ге. Йому судилося працювати над цілою низкою культових шедеврів дев'яностих та двотисячних System Shock, Wing Commander та культовою лінійкою. Це Річард Герріот, славнозвісний програміст та геймдизайнер, всесвітню славу якому принесла його головна розробка Ultima Online, одна із перших у світі ем ем о. Мало хто знає, що батько Річарда – це астронавт Оуен Герріот. Та хоч Річард і не пішов професійним шляхом батька, він мріяв про космос іще змалку. Одною із причин, чому він зайнявся розробкою ігор, була мрія заробити достатньо грошей, щоб полетіти за межі землі. Він навіть придбав на аукціоні списаний радянський супутник та місяцехід, який, щоправда, поки лишається на місяці. А у дві тисячі восьмому його мрія нарешті здійснилася. Після усіх медичних тестів та підготовки у Севастополі він на борту корабля «Союз Т М А тринадцять» вирушив на Міжнародну космічну станцію.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна.
Там культовий розробник провів кілька дослідів і навіть вийшов у відкритий космос. І так став шостим космічним туристом у історії людства. Це обійшлося йому майже у тридцять мільйонів доларів, більшу частину його статків зароблених на відеоіграх. Річард Герріот за допомогою ігор наблизив космос, але у нашому рейтинзі він отримує лише срібло. Адже він наблизив космос лише для себе, на відміну від переможця. І нарешті на перше місце нашої трійки проривається пекло. Ха-ха-ха-ха! Точніше, спершу воно проривається на марсіанській базі, куди зорельоти літають як маршрутки, і де одна зловісна корпорація доекспериментувалася із відкриванням порталів казна куди. Отже, тепер навколо пентаграми і демони, а ти знай собі від них відбиваєшся. Серію Doom, а також Wolfenstein Quake та купу інших ультраблокбастерів іще у далеких дев'яностих започаткував легендарний програміст Джон Кармак. А вже у двотисячних він подумав, а чому б не наблизити це щасливе майбутнє, те, де зорельоти ширяють космосом, наче маршрутки. Для цього Джон Кармак заснував Armadillo Aerospace, компанію із космічної інженерії, яка має на меті створення дешевих зорельотів для доставки на орбіту усіх бажаючих, а не тільки Річардів Герріотів, у яких тридцять лямів у кишені. Поки що компанія Джона Кармака лише проводить випробування і жодних проривів та відкриттів ще не зробила. Але ми віримо, до космосу вже рукою подати. І хай там як, за цю космічно-альтруїстичну спробу культовий розробник однозначно заслуговує на перше місце у трійці ігронавта. Пробач, але довгий тиждень тобі доведеться бовтатись у інформаційному вакуумі. Зате якраз встигнеш відвідати усі світи, про які ти дізнався тут, сьогодні, у Ігронавта. Та не переймайся, ми зустрінемося знову у квадраті Ігронавти сектора Q T V. Наступна зоряна дата контакту. Субота, вісімнадцять нуль нуль. До зустрічі! Живи та процвітай!